Штормове попередження після Різдва оголосили у 18 штатах США. Ледь не половина країни потерпає від снігу, крижаного дощу та буревіїв. Без електрики майже 300 тисяч американців. Постраждав від негоди і Нью-Йорк. Щогодини місто накривають нові 5 сантиметрів снігу. Нью-йоркцям дошкуляє і сильний вітер. Він сягає 13 метрів за секунду.
Мені подобається сніг, зараз дуже красиво, але занадто холодно. До того ж вдома немає світла, і оце мені зовсім не до вподоби.
А у штаті Арканзас уперше за 86 років зустріли Різдво зі снігом. Причому його одразу випало понад 30 сантиметрів. У Міссісіпі потужний вітер і мокрий сніг зруйнували або пошкодили більше як 70 будинків. Чимало людей зазнали травм. У Алабамі досі не можуть оговтатися від бурі, що сталася у різдвяну ніч. Рятувальники все ще розбирають завали, а власники зруйнованого житла підраховують збитки. Утім, погода не поліпшується. Від учора метеорологи зафіксували у штаті понад 40 торнадо. В одному з найбільших міст Алабами, Мобілі, зруйновані 130 будинків.
You can't tell it's our neighborhood.
Я просто нічого навколо не впізнаю. Он там має бути будинок, але він повністю зруйнований.
There's a house right there that is at the stop sign or stoplight, and it's completely caved in.
Далі по вулиці була церква. Та якби не дзвіниця, то й не здогадаєшся, що це вона.
There's a church down the street, and unless the steeple was attached, you could.
We were sitting in the living room doing Christmas with the family, and all of a sudden the sirens went off, and not long after that, we heard what sounded like a freight train just coming through.
Ми сиділи у вітальні, святкували. Раптом почули сирени. І одразу такий звук, наче вантажний потяг їде повз наш будинок. Разом із родичем похапали жінок та дітей, посадили їх у ванну і охороняли, поки все не минулося.
We grabbed the women and children, ran to the bathroom, threw them in the tub.
Найгірше зараз почуваються ті, хто на Різдво вирушив у подорож. На дорогах ожеледиця. За останні 2 доби скасували понад 2000 авіарейсів. Деякі авіакомпанії через ажіотаж підняли ціни на квитки. Тож чимало людей не можуть повернутися додому. Влада закликає співгромадян виходити з дому лише за нагальної потреби. Сьогодні на північному сході США очікують від 30 до 60 сантиметрів снігу. А вже завтра атмосферний фронт почне рухатися в бік Канади. Марина Кафтан, П'ятий канал.